Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу поговорити з вами на тему, яку теж ви, до речі, просили подивитися. Така тема, яка зараз актуальна. Чи може Росія в помсту за Курський прорив почати масово атакувати і Україну, і передусім Київ? Так як вони кажуть, центри прийняття рішень. Багато про це справді зараз йде мови. І давайте будемо все-таки дивитися, що вони там задумають, чи може бути ближнім часом такий масований, масована ракетна загроза. Також нагадую, що у мене на YouTube каналі є прогноз на серпень по регіонах гарячих точках. Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. І також роблю розклад на щодень для України кожного тижня актуальний. Теж можете переглядати, там карта вказує, коли які дні можуть бути найбільш загрозливі. Також, кому мої відео важливі, актуальні, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки і поширюйте відео. Давайте будемо дивитись. Так, спочатку подивимось по колоді Дзеркальне таро. Що задумує ворог, чи дійсності в них є планах у помсту за Курськ масований завдати потужний ракетний удар по Україні? Перша карта – Колісниця, туз кубків, дев'ятка кубків. Ну, якщо дивитися на відповідь, думають вони про це чи не думають, так, думають. Що їм з цього вийде? Верховна Жриця, повішений, аркан сили. Застосування сили для того, щоб були жертви. Як зашвидко це може бути, ще раз наголошую, карти не показують термінів, але судячи, що йде зараз по розкладу, тобто в планах це йде реалізувати в найближчі дев'ять, сім-дев'ять днів. Ось так воно йде. Тобто від сьогодні мається на увазі. Сьогодні я роблю розклад, це в нас дванадцяте серпня. Не все в них там йде по плану, бракує зараз їм ще якихось додаткових, скажімо так, для такого прям великого масованого атаку, атаки бракує ще якихось додаткових їм чи ракет, чи шахедів, чи чогось там їм ще бракує. Плюс іде е, таке вивідування слабких зон по об'єктах важливих Навіть не так центри прийняття рішень, зараз я це подивлюсь окремо. Важливі об'єкти, які стосуються частково військові. Також карта йде пов'язана з різними дорогами, шляхами, вокзалами. І те, що стосується, знову ж таки, стихія води. Стихія води. Водосховища, дамби. Подивимося напрямок саме Київ, тому що зараз про це дуже багато говориться, що от в Київ, центри прийняття рішень. Аркан Маг, теж де відповідь позитивна, так, хочуть це зробити. Перевернута імператриця, поки що ще йде збір інформації. Королева Пентаклів, такі заслані козачки, трійка жезлів. Ну, дивіться, що взагалі випадає? Заслані козачки, то вони є, інформацію зливають. Але і йде карта невдачі. По-перше, це означає, що не все те, що вони задумують, їм може по факту вдатися. Ну, чому? Бо, як мінімум, багато з того, що вони будуть робити, може активно відбиватись та знешкоджуватись. Чи є це в планах саме вдарити по Києву, по центрах прийняття рішень, так як, які вони там собі думають, де ті центри? Так, є це в планах. Теж, особливо зараз з моменту, от як ми дивимося, тут навіть менший йде термін від трьох до семи днів, або від семи до дев'яти, так як раніше карта показувала. Але зазнають невдачі. Хоча карта пов'язана ще з загрозами жертв, при цьому ці жертви можуть бути серед мирного населення, вони є. Взагалі, в них такий стан, знаєте, як я б сказав, навіть достатньо розгублений, як би це дивно не звучало. По-перше, вони ще й не можуть свої плани, всі, які вони задумали, виконати в плані захоплення повноцінного Донецької і Луганської області. А по-друге, вони вже й свої території втрачають з тим, що відбувається. Про Курський прорив в мене вже є два відео, кому цікаво, хто ще не бачив, подивіться обов'язково. Я думаю, що десь на днях треба буде вже третє відео зняти, подивитись, як далі ситуація розвиватиметься. Тому що наразі, з того, як показали прогнози, так все і відбувається. І вони такі спантеличені, просять ще допомоги, бо кажу, щось їм ще не вистачає, чи ракет, чи щось. Навіть ще йде карта, частково йде робота, ще щось довиготовляють, дозбирують.
Да, бачите, навіть карта це демонструє, от дозбирують, довиготовляють, тобто не вистачає їм. Теж, до речі, воно показує, що період найближчих, тут навіть показало чомусь довше, до двох тижнів, але тут йде чотири-вісім днів. Ну, тут були терміни три сім, сім дев'ять, тут йде чотири вісім, ось такі цифри, або до двох тижнів. Також є, до речі, карта присутня стихією води. Тут є карти присутні з можливими дорогами, але все йде як не по плану. І ще зараз їхнє якби завдання, в тому числі, ну, продовжувати вирішувати те, що в Курському напрямку робиться. До речі, сьогодні прочитав таку якби інформацію, що, ну, я так само це говорив в одному з прогнозів, що от внутрішні ті деякі там генерали, там військові їхні в Росії починають також якби активно йти проти існуючої влади. Оце навіть по енергії я би сказав, що активізується та сила, яка вже давно би хотіла прибрати путінівський режим, от всередині країни та сила активізується. Як я казав, що це якби парадоксально не звучало, але і звідти можуть приєднатися до визвольного руху в плані Курського прориву і допомагати долати той путінівський режим. Ну ось так воно йде. І ще, що хочу зауважити, ну дивіться, щоб карт прям таких вже геть все погано і так страшно чорних якихось армагеддонів тут не показано. То, що є в планах, так. То, що хочуть здійснити і будуть пробувати здійснювати, так. То, що від цього можуть бути жертви, так. По Києву карта неспокійна, що навіть коли я дивився а, попередній прогноз от на серпень. Але якихось карт прям геть поганих Армагеддону і чогось такого, ну, по всій тотально Україні вже геть погано страшного, ну не показує, ну, по крайній мірі, зараз карта. Ще плани будуть мінятися. Але зараз оцей от період три-сім днів, сім-дев'ять і ем, чотири-вісім, ну, плюс-мінус, так як воно показує, все рівно зберігаємо максимальну уважність, обережність. Є карти, які багато вказують саме нічний період. І ще по регіонах, там, де я дивився, де карта була неспокійна, от на серпень місяць, там теж от суто по цих напрямках, містах можуть завдаватися потенційно удари.
Ну ось такий розклад сьогодні. Ви просили, я подивився. Кожного вечора в енергопрактиках просимо за відведення гірших сценаріїв. Продовжуємо працювати в такому ж дусі. Буду ще також дивитися на актуальні теми так само прогнози. Тому слідкуйте, підписуйтесь. Продовжуємо наш рух до перемоги. Відправляємо ворогу побільше енергії світла, бо тільки так можна ту всю нечисть повністю здолати. І хай їхні ворожі плани йдуть пухом, прахом і будуть повністю всі повітряні загрози, атаки по території України максимально успішно нейтралізовані. Хай буде так. До нових зустрічей. Почуємось, бережіть себе.